Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Цей відеоролик буде чисто для новачків, яких немає там 50, 200, 1000 доларів для ретродропів, але хочуть виконати ретродроп zkSync або той самий Starknet. В цьому відеоролику я тобі покажу, як можна виконати ретродроп zkSync з мінімальними витратами, тобто ми будемо виконувати лише з 15 доларів, взаємодіяти з офіційним мостом zkSync Era, набивати транзакції більше 20-30 транзакцій та додавати та віднімати з пулу ліквідність. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Показувати, як поповняти біржу OKEx. Звісно, що в цьому відеоролику я не буду, але під цим відеороликом буде посилання, де я детальніше показав, як поповнити через гривневу карточку біржу, як з іншої біржі поповнити на OKEx, і далі ці дії, які я буду показувати, ви повторюєте вже за мною. Спочатку, що нам потрібно, це відповідно пост зі всіма посиланнями. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Спочатку, що нам потрібно? Нам потрібно поповнити наш гаманець MetaMask в мережі zkSync Era. Після того, як ми поповнили OKEx на 15 доларів, тобто ми будемо проходити цей ретродроп всього лише з затратами 15 доларів. Нажимаємо на торгувати і вибираємо спот. Після того тут знизу, де є Ethereum, вибираємо сюди і вибираємо Ethereum до USDT. Опускаємося донизу, вибираємо Market. Всього лише в нас є 15 доларів, ми будемо купляти і проходити з 15 доларами. Нажимаємо купити і нажимаємо підтвердити. Наш ефір зразу купився, тому що ми купляли по маркету. Далі ми переходимо на активи і нажимаємо на вивід. Після того тут є вибрати валюту, вибираємо сюди і нажимаємо Ethereum. Після того тут залишаємо on-chain, нажимаємо далі, адрес, домен, ETH. Тут нам потрібно вказати свою адресу. Заходимо на наш MetaMask. Якщо хтось не знає, як скачати MetaMask або де його скачувати, посилання буде в цьому пості. Заходимо на наш MetaMask. Далі отут є адреса, ми її копіюємо, неважливо, це може бути і Binance, і Ethereum. В MetaMask одна адреса на всі мережі. Копіюємо, заходимо назад на OKEx, ми її вставляємо, вибираємо мережу ETH zkSync Era. І зразу можемо замітити те, що комісія при виводі ефіріума зразу в zkSync Era всього лише складає 65 центів. Тобто, якщо ми будемо переводити через офіційний міст, просто ефір до zkSync Era, то ми заплатимо комісію десь в розмірі 4-5, а то й деколи буває 10 доларів.
Тому ми просто будемо виводити через біржу OKEX та взаємодіяти з офіційним мостом тоді, коли ми будемо тільки виводити гроші. Нажимаємо торгівля та нажимаємо максимум. Нажимаємо далі. Тут нажимаємо Я довіряю цій адресі і нажимаємо далі. Робимо підтвердження та виводимо наші кошти на наш MetaMask. Після того, як вивели наші гроші, заходимо на наш пост, тут де додаємо мережу zkSync, нажимаємо сюди, відкриваємо. Далі тут в пошуку ми вводимо ZK і очікуємо, доки підтягнеться мережа zkSync Era Mainnet. Нажимаємо Connect Wallet та додаємо цю мережу в наш MetaMask. І міняємо нашу мережу з BNB до zkSync Era. Нажимаємо Switch Network, заходимо в наш MetaMask та очікуємо на надходження наших 15 доларів. Не пройшло й 2 хвилин часу, як наші гроші вже поступили на наш MetaMask. Можемо переходити до наступних дій, а саме свап та ліквідність тут. Переходимо на цей DEX, SyncSwap, це найпотужніший DEX, який тільки може бути, ним я користуюся, та тут я найсаме більше проводжу часу, тобто набиваю об'єми та транзакції. Нажимаємо Connect Wallet, вибираємо Ethereum Wallet, в MetaMask ми це все підтверджуємо, нажимаємо далі та під'єднатися. Все, бачимо, що гаманець наш під'єднався. Нажимаємо 75% та будемо свапати в USDC. Нажимаємо Swap. Зразу говорю, що не потрібно спішити, нажимати підтвердити, нажимаємо редагувати, нажимаємо Edit сюди, тут де є, ми вписуємо 1 5 і 5 нулів. Решту тут є одинички 3, 8, 2 одинички 0, ми стираємо і нажимаємо зберегти. Як бачимо, наша комісія з 40 центів змінилася до 21 цент. Тобто ми вже зекономили 20 центів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наші стейблкоїни USDC свапнулися. Нажимаємо стрілочками, тобто міняємо позиції. 100% я не рекомендую ставити. Вписуємо сюди 10 доларів, крапка та 9. Тих 7 сотих, 7 центів ми залишаємо в USDC. Нажимаємо сюди, даємо підтвердження в нашу MetaMask та також будемо знижувати нашу комісію. Тут ми ставимо за замовчуванням, нажимаємо далі та нажимаємо Approve. Очікуємо на підтвердження, на дозвіл, щоб ми могли свапнути USDC до ефіріума, і зараз ми свапаємо. Також бачимо комісію в розмірі 42 цента, ми її будемо зменшувати. Нажимаємо сюди, тут ми також вписуємо 5 і 5 нулів. Оці одинички, нулі і двійки, ми це все стираємо та нажимаємо зберегти. Як бачимо, комісія з 42 центів впала до 21 центу. Нажмемо підтвердження та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Після того нажимаємо Pool і нажимаємо Pools. Далі шукаємо пару USDC до ефіріума і нажимаємо цю стрілочку. Далі тут є депозит, Вводимо практично десь таку суму, можемо навіть ще вставити 1 0 і нажимаємо депозит. Коли ми додаємо в пул ліквідність, то газ знижувати я не рекомендую. В 95% цей газ неможливо знизити, транзакція не пройде. Ви будете робити більше там 10, 20, 30 транзакцій, і після 30, 40, 50 транзакцій та транзакція на 20 центів може пройти. Но я не буду цим заморочуватися, і я буду оплачувати транзакцію в розмірі 66 центів. Нажимаю підтвердження та очікую на підтвердження моєї транзакції. Все бачимо, що транзакція успішно пройшла і в пул ліквідність я успішно гроші додав. Можемо нажати на Withdraw, зачекати, і тут має підтягнутися наші стейблкоїни. Як бачимо, вже все підтягнулося, тому я рекомендую зараз не забирати з пулу ліквідність. Що нам потрібно зробити? Нажати сюди в MetaMask, підтвердити цей токен і після того нажати Withdraw Liquidity. Тобто це можете зробити через тиждень, через 2 тижні, розтягнути ці всі транзакції, тому що на сьогодні не потрібно бігти та робити всі дії, а розтягнути ці дії, і це буде набагато краще та набагато ефективніше. Переходимо до наступного завдання, а саме купляємо та продаємо NFT. Переходимо на NFT площадку Element, тут є гаманець, нажимаємо на нього і нажимаємо MetaMask. В MetaMask ми даємо далі та під'єднуємо наш гаманець до цього сайту. Після того опускаємося донизу. Якщо потрібно ще щось підписати, це все підписуємо. Зразу звертаємо увагу, щоб тут в нас стояв zkSync, а не Ethereum або там не Polygon або Base, тому що якщо буде стояти інша мережа, то ми просто сплатимо комісію та купимо в іншій мережі. Нам потрібно саме, щоб була мережа zkSync так само ж і на цьому сайті Element. Опускаємося донизу, вибираємо ту колекцію, де є 0 та 3 нуля одиничка. Нажимаємо сюди та будемо купляти любу NFT-шку, яка вам мені подобається. Якщо знайшли підходящу NFT-шку і дивимося, щоб вона дорого не коштувала, нажимаємо Buy Now, ставимо тут галочку і нажимаємо Confirm. Очікуємо підтвердження транзакції в нашому MetaMask. Бачимо, що сплатимо комісію в розмірі 60 центів та нажимаємо підтвердити. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наша NFT успішно купилася, нажимаємо ОК, це наводимо на себе та нажимаємо Move NFTs. Все бачимо, що моя NFT успішно купилася та вона є в моєму гаманці. Після того я рекомендую за тиждень часу зробити що? Зайти на цю площадку, нажати на Listing for Sale, Тут ми вписуємо оцю ціну, по якій ми купляли, вписуємо її сюди. Тут ми нічого не міняємо і нажимаємо лістинг. Тобто ми сьогодні купили NFT-шку, а за декілька днів, тижнів ми її просто візьмемо та поставимо на продаж. Тобто ми на цьому сайті не тільки зробили просто якусь активну дію, ми повзаємодіяли з маркетплейсом Element, купили та продали нашу NFT. Я покажу, як це зараз робиться, але я не рекомендую вам спішити та зробити цю дію за тиждень або за два. Просто нажимаю на цю ціну, уваги на це не звертаю і нажимаємо лістинг. В нашому MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію, сплачуємо комісію в розмірі 25 центів та нажимаємо підтвердити. Одну транзакцію, як ми бачимо, ми підтвердили, далі в MetaMask вискочила ще одна транзакція, нажимаємо стрілочку донизу і нажимаємо підписати. Все бачимо, що ми нашу NFT-шку на цьому маркетплейсі виставили на продажу. Нажимаємо ОК та приступаємо до наступного завдання, а саме свап та ліквідність тут. Нажимаємо сюди та переходимо на цей DEX. Нажимаємо Confirm Wallet і нажимаємо MetaMask. Далі в MetaMask ми підтверджуємо всі наші транзакції, нажимаємо далі та підписуємо, тобто даємо дозвіл до цього сайту. Тут є Select Token, ми вибираємо ефір. І тут нажимаємо USDC і міняємо стрілочками. Далі тут вписуємо суму в USDC. 3 нуля одиничка буде цілком хватати. Нажимаємо Approve та в нашому MetaMask даємо підтвердження. Це танший DEX, ніж минулий DEX, де ми навіть знижували комісію до 20 центів. Нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Якщо у вас вибила також така помилка, нажимаємо на хрестик та просто робимо ту саму дію, яку ми робили. Вписуємо 3 нуля та одиничку та ще раз свапаємо наші токени з USDC в наш ефір. Як ми бачимо, цей DEX трохи підлагує та не дає мені свапнути мої USDC в ефіріум. Ну якщо ви теж не можете свапнути, тому я рекомендую перейти через годину-дві знову на цей DEX та попробувати свапнути наші USDC в наш ефір. Після того, як ми свапнули, нажимаємо Pool, вибираємо Add Liquidity, тут ми вибираємо ефір, знизу ми вибираємо USDC. Далі нажимаємо сюди, ставимо крапочку, 3 нуля і одиничку і нажимаємо Add Liquidity. Після того підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Як ми бачимо, газ, коли ми додаємо в пул ліквідність, набагато більший та сплачуємо комісію в розмірі 76 центів. Нажимаємо підтвердження та очікуємо на нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Я сплатив комісію в розмірі 75 центів. Далі я теж рекомендую не зразу це все виводити. Як бачимо, в нас є, ми додали в пул ліквідність гроші. Но я рекомендую зайти за тиждень, за 2 тижні та забрати 50%, а потім ще за 2 тижні, припустимо, забрати ще 50%. Так само ж, як забрати, нажимаємо Approve, в нашому MetaMask ми це все підтверджуємо.
Нажимаємо сюди, нажимаємо далі. Approve. В MetaMask появилася ще одна транзакція, і ми повинні сплатити, щоб ми забрали 50% з пулу ліквідність, комісію в розмірі 1 долару. Я зараз не буду забирати, я так само ж зайду через тиждень, через два та заберу з пулу ліквідність 50% та сплачу комісію в розмірі 1 долару. Тому зараз я просто цю транзакцію відхилюю та переходжу до наступного завдання, а саме транзакції за 0.01 цент. Нажимаємо сюди та відкриваємо цей сайт. Нас перекидує на платформу DMAIL, ми вибираємо EVM і нажимаємо MetaMask. В MetaMask ми це все підтверджуємо та даємо дозвіл. Нажимаємо під'єднатися, підписуємо нашу транзакцію. Після того, як ми зайшли на цю платформу DMAIL, це як електронна пошта, але ми оплачуємо наші транзакції в криптовалюті, щоб відіслати той чи інший лист. Спочатку ми переходимо в Presale, далі тут ми вписуємо ім'я від 8 до 11 букв. Як вписали то чи інше ім'я, нажимаємо сюди та очікуємо, щоб знайшовся цей домен. Якщо він актуальний, він підсвічується зеленим, значить ми його можемо замінити. Якщо червоним, значить ми замінити не можемо. Переписуємо ім'я та дивимося, щоб було зелене. Нажимаємо сюди. Далі нажимаємо Confirm. Як бачимо, ми комісії ніякої за це все не сплачуємо. Тобто ми не платимо грошей саме за цей домен, за цю NFT-шку, а просто сплачуємо комісію в розмірі 12 центів. Нажимаємо підтвердити. Після того, як ми замінтили наш домен, нажимаємо сюди та нажимаємо Bind. Все бачимо, що ми успішно всі ці дії, які нам потрібно, ми зробили. Далі ми можемо переходити до наступних дій, а саме нажимаємо Compose, тут де є то, ми вписуємо любий email. Зразу я рекомендую цей email собі скопіювати, і тут ми вписуємо просто любі символи і нажимаємо Send. В MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію, бачимо, ми сплачуємо комісію в розмірі 12 центів. По суті, це найдешевші транзакції, які тільки ми сьогодні будемо робити. Все бачимо, що я нашу транзакцію відправив, але зразу звертайте увагу, якщо ви будете заходити на наступні дні, щоб коли ви наводите, тут була саме мережа ZK Mainnet. Якщо буде Ethereum, то ви будете транзакції відправляти в Ethereum, сплачувати, тобто комісію, а транзакції в zkSync йти рахуватись не будуть. Тому звертайте увагу, щоб саме була мережа zkSync. Нажимаємо знову Compose, тут ми вписуємо наш email, любі символи, нажимаємо Send та в MetaMask ми даємо підтвердження. Робимо ще такі дії 3 рази.
Після того, як на цьому DMAIL ми зробили 5 транзакцій, заходимо в наш MetaMask та очікуємо на підтвердження наших транзакцій. Як бачимо, у мене транзакції вже всі пройшли. Якщо у вас вони не пройдуть, вони будуть надсилатися, то просто очікуємо та набираємося терпіння. Через декілька хвилин ваші всі транзакції повинні пройти. Після того, як ми зробили на цьому DMAIL 5 транзакцій, переходимо до наступних дій, а саме свап та ліквідність тут. Нажимаємо на Connect і нажимаємо на MetaMask. В MetaMask також даємо підтвердження з MetaMask до цього DEX. Далі просто нажимаємо на стрілочку, міняємо місцями і нажимаємо 25%. Нажимаємо Enable USDC. В MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію, нажимаємо Підтвердити. Після того нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. В MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Якщо ви бачите така помилка, нічого страшного, нажимаємо ще раз Swap та нажимаємо Confirm Swap. Бачимо комісію в розмірі 39 центів, но нам все рівно буде потрібно зробити декілька транзакцій на дексах, щоб нас не зарахували як просто сибіла, тобто людина, яка має дуже багато транзакцій, але не на дексах, а на просто платформі, на електронній платформі DMAIL. Тобто зараз ми до цього всього дійдемо, то я покажу, як зробити більше 150 транзакцій, витратити на це всього лише цих всіх 15 доларів та прокачати непогано свій гаманець zkSync. Підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Close. Далі ми переходимо назад на DMAIL та робимо ще таких 5 транзакцій. Нажимаємо Compose. Тут є то ми знову вписуємо любий рандомний email і тут просто любий набір слів. Скопійовуємо, щоб кожного разу не вписувати той чи інший email. І тут вписуємо любий порядок слів. Після того, як зробили ще 5 транзакцій, переходимо на наш пост, переганяємо ефір з zkSync Era до ERC20. Тобто це є офіційний міст, з яким ми обов'язково повинні повзаємодіяти. На офіційному мості ми нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо наш MetaMask. В MetaMask ми даємо далі та підписуємо нашу транзакцію. Після того нажимаємо Withdraw та тут вписуємо просто 0 і 4 нуля і одиничку і нажимаємо Confirm. Бачимо, що всього разом ми тільки сплатимо комісію в розмірі 55 центів. Нажимаємо Send to Ethereum Mainnet. В MetaMask ми даємо підтвердження, бачимо на комісію 47 центів. Це не така велика комісія.
Тобто ми зробили найголовнішу дію, яка тільки в цьому відеоролику може бути, ми повзаємодіяли з офіційним мостом та ще й скористувалися та й зекономили приблизно 5-10 доларів. Тому що якщо б ми, як я вже говорив, переказували просто ефір в zkSync Era, ми б заплатили комісію до 7-10 доларів. Бачимо, що наша транзакція буде йти 24 години, але нічого страшного, нам ця транзакція вже не потрібна. Головне, що ми її активували і наші кошти через 24 години поступлять в нашу мережу, головна мережа ефіріума. Тут вони будуть відображатися. Далі ми переходимо на наш пост. Тут є транзакція за 0.01 цент, нажимаємо знову, переходимо на цей DMAIL та будемо робити ще додаткових 5 транзакцій. Після того, як ми відправили ще додаткових 5 транзакцій, як можемо замітити, всі дії, які нам потрібно було зробити, ми всі зробили. Далі на майбутнє, на подальші дії, що вам потрібно робити, це просто перейти на будь-який DEX, там, де ми зменшували наші комісії, якщо я помиляюся, це був перший DEX. Заходимо на нього, робимо мінімальну транзакцію, тобто заходимо сюди, міняємо стрілочками, в нас повинно було залишитися наші USDC, наші стейблкоїни, вписуємо 25% і нажимаємо Swap. Після того, як ми зробили один свап на нашому DEX, заходимо на цей DMAIL та робимо завжди тут ще додаткових 5-10 транзакцій. Тобто ми зробили торговий об'єм на 10 доларів. Я думаю, що це є цілком достатньо, при тому, що ми поповнили наш MetaMask на 15 доларів. Ми повзаємодіяли з офіційним мостом, навіть якщо буде дроп, і той, хто зачіпав офіційний міст, нарахує дроп, ми вже будемо претендувати на якусь винагороду. А це може бути і 100, і 200, і 1000 доларів. Но якщо навіть критерії, хто не користувався офіційним мостом, але ми вже будемо мати ще додаткову критерію, тобто ми користувалися і NFT маркетплейсом, плюс ми маємо більше там 20, 50, 70 транзакцій наб'ємо за весь час. Плюс ми будемо користуватися цією мережою не тільки один день, якщо ми будемо свапати кожного тижня в суботу 1, 2, 5, 10 транзакцій, тим самим ми будемо активним користувачем zkSync. Такий відеоролик получився. Якщо вам сподобався, діліться з друзями, хай вони також проходять, підтримуйте цей відеоролик підпискою та лайком. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.